Мирна акція родин зниклих українських захисників вже вкотре відбулась у Смілі. Не оминули увагою цей захід і кореспонденти студії «Сміла новини».
Цього разу родини, друзі та небайдужі містяни зібралися у суботній день, аби знову нагадати: у кожного, хто досі не повернувся з війни, є ті, хто чекає.
Зник безвісті не значить, що забутий. Ми поруч з вами, ми ваш голос. Ми віримо, що ви відчуваєте і чуєте нас. А ми, незважаючи на біль та відчай, родини безвісті зниклих, не здаємося. Ми продовжуємо боротися, шукати, вірити. Наш дух незламний, як і дух наших захисників.
Після загальноукраїнської хвилини мовчання учасники разом зі священиком Сергієм Чукіним помолилися за рідних, за воїнів, які перебувають у полоні, та за тих, чиї імена нині у списках зниклих безвісти. Віра живить надію. Для отця Сергія і його дружини Маргарити ця молитва має особливий зміст. Вони також чекають на сина, ім'я якого серед зниклих.
Мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Що простив полонених і безвісти зниклих наших воїнів, всі провини їх і милости милосердний був до них. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
До Тебе спрямовуємо свої моління, сердечні і туги душевні, ублагай Сина свого Бога нашого, щоби повернув він безвісти зниклих додому, як колись, милосердившись, повернув сина вдові із Наїну. Ти єдина надія тим, хто надію втратив.
Традиційно учасники організували автопробіг центральними вулицями міста, щоб ще раз привернути увагу до теми полонених і зниклих захисників. Одна з учасниць акції, котра також чекає чоловіка з полону, поділилася своєю історією. Наталія розповіла, як їздила до кордону зустрічати українських військових після чергового обміну. Та, на жаль, її чоловіка серед звільнених не було. Попри це, вона не втрачає віри і продовжує чекати. На акцію цього дня вона прийшла разом із донькою.
Я чекаю чоловіка, який зник 21.10.22 року в Бахмуті. Він числиться безвісти зниклий, але ми знаємо, що він живий і обов'язково його дочекаємось. Є ті, які говорили, що чули, як його брали в полон, як його допитували. І віримо, що він живий. Ми поїхали перший раз, ми дуже про це мріяли. Емоцій дуже багато. Інформацію отримали за день, виставили офіційно, мене пригласили з нашої бригади. Дівчинка каже, поїхали, і ми разом з нею туди поїхали, в Чернігів. Дивлячись на цих хлопців, я розумію, що треба, щоб їх міняли, тому що стан у них дуже тяжкий, дуже плачевно на них дивитися, і хочеться попросити, щоб їх дуже, частіше міняли. Ми їх дуже-дуже чекаємо.
Родини зниклих безвісти та полонених захисників планують зібратися на мирну акцію і спільну молитву у Смілі й наступної суботи. Адже для них важливо не мовчати, підтримувати одне одного і зберігати надію на повернення рідних додому.